Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сільська Фазенда. Сьогодні у нас буде обзорчик наших посилок, які приїхали до нас. В попереднє відео я вже говорила, що у нас будуть посилки. Перша посилочка — це замовив чоловік картоплю посадкову нам. Зараз її розкладу. Так, це все йде посадкова рів'єра. Ось так виглядає. Ось сама картопелька вже з кільчиками. Так. Зараз іще. Це теж рів'єра. Так, і ось така картошка зветься в нас ось Торнадо. Рів'єра Торнадо. Ось така в нас буде новенька картопелька. Ще хотіли замовити фіолетова картопля. Чомусь побоялися її замовляти. Якщо хтось знає, що це за картошка, що вона дійсно добра і дійсно така ж буде фіолетова, то напишіть в коментарях, порадьте сорт, то ми собі придбаємо і посадимо. Наступну посилочку, яку будемо відкривати, ця посилка всім відома тепличникам, це агротерем. Замовили в них перший раз. Це не реклама, просто показуємо, що ми в них замовили. Замовили. Ціни дуже класні, нам сподобалися. Показувати, що ми тут у них замовили. Пакування дуже якісне, гарне, нічого не побилося. Тож не знаю, звідки відкривати. Ось так виглядає посилочка наша. Це ми замовили петрушечку Новас. Це гібридна петрушка. Будемо на зелень. Це огурчики Кібрія, двісті п'ятдесят насінинок. Цей сорт ми знаємо добре, дуже добрий. І це якийсь новий в них сорт Шакті. Ми взяли всього лише сто насінинок, щоб перевірити. Він теж пригодний на консервацію, на засолку. Це все корнішончики. Можна вирощувати і в теплиці, і у відкритому ґрунті. Будемо висівати в стакани на розсади, на продаж.
Що ми замовили? Це поливалочку, тому що наша зламалася чи перемерзла. Вона йде металева, дуже класна, я так думаю. Тож спробуємо, побачимо. Тут все металеве йде, цей корпус металевий. І теж недорого коштувало. І замовила я ще такий стимулятор укорінення, це Грандіс, ми ніколи ним не працювали. Це для черенкування для своїх хризантем я взяла. Ось і вся наша посилочка. Ще раз покажу ті огурчики, це ж Шакті і Кібрія. Тут двісті п'ятдесят, тут сто насінинок. Зараз хочу для цікавості перевірити, чи вони оброблені всередині. Так, вони оброблені, якщо буде видно, то ось вони жовтенькі насінина. Насінинки гарненькі, ціленькі, все добре. І цю петрушку теж висіємо. У нас укропчик дуже хорошого сорту є, а от петрушки хорошого сорту немає. Є звичайна листова. Це гібридну взяли. На продаж теж, на зелень. Так, друзі, взяла наш старенький ось для порівняння і новенький. Цей трошечки менший, кажеться, цей трошечки більший. В чому причина у нас? Ось він тут тріснув. Я не знаю, коли був ураган, напевно, впало щось на нього, та й воно тріснуло. Чи за того, що були морози, залишилась вода, теж міг тріснути. Ну, не знаю. Коротше, він не працює вже толком у нас, тому замовила ось такий новий. Ну, ось так от. Все виглядає. Тут багато режимів. Потім в роботі будемо бачити. Так. У нас прийшло. Це я вже оглядала на пошті. В інтернеті подивилася їх. Дуже сподобалося мені. Пласкорізи Фокіна. Ось так вони виглядають. Ось це я маленький замовила, це десять сантиметрів, а цей шістнадцять. Був на вісімнадцять, я спочатку я хотіла його замовити, але потім він показався мені дуже буде длинний, тому замовила ось такий. Ним можна працювати і так, і так. Зараз будемо все показувати. І ось таку звичайну сапку замовила. Теж дуже цікаво зроблено, але побачимо, наскільки її хватить, тому що в нас такі сапки ламаються дуже швидко. І спеціально для них йде окремий держачок. Так нас його називають. І все, береш його. І ось такого. Де там, боже мій? Такий якийсь вигнутий. І ось так прикручуєш.
Ми тебе знаємо, як не
Так, друзі, так, друзі, ось такі пласкорізи ми замовили Фокіна. Цей дуже маленький, ним неудобно працювати. Краще буде ось цей, але в нас немає таких болтів, щоб його закріпити. То у наступних відео ми покажемо, зробимо тест-обзорчик, як же ж працює цей пласкоріз. У кого є такі вже наявності пласкорізи, напишіть свій відгук за них, чи подобається нам, чи ні, та як правильно його закріпити, як правильно з ним працювати. Будемо дуже вдячні вам. Тож завершуємо відео. Всім гарненького дня і міцного здоров'я. До нових випусків. Бувайте!